Всім привіт! Сьогодні буде відео, як я ходила в ліс. Це буде довге відео та відео шортс. Ну, тут е, я буду розмовляти, скоріш всього, на початку та трішечки в кінці. Ну, попрощаюся з вами. Зараз привіталася, попрощаюся. А так там все буде під музичку. Як я танцюю, пляшу і всякі фоточки. Тому не перемикайтесь та дивіться до кінця. Буде весело.
Буде вічна весна, і зійде зірка ясна, віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя.
Так, все, ми вже йдемо додому і на цьому всім па-па, до зустрічі!